Книш Андрій Михайлович, Зазимко Володимир Іванович, Пустовар Мусій Микитович. Кілька імен, які навряд чи відомо пересічному чернігівцю або жителю області. Утім, ці історичні персоналії – це жителі нашого регіону, які будували незалежну українську державу. Вони були учасниками армії Української Народної Республіки.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття, як на мене, відбувся такий собі демографічний вибух, коли багато моло-, багато молодих світлих українців е, почали усвідомлювати себе, отримали вищу освіту і стали творцями нової держави. Російська імперія розпалася і почало твори-, вони почали творити нове життя, почали створювати, е, створилася нова українська держава. Серед тих людей були і є уродженці саме Чернігова.
За словами Олександра Ясенчука, наразі відомо орієнтовно тисяча прізвищ чернігівців і жителів області, які були учасниками армії Української Народної Республіки. Серед них були як рядові козаки, так і полковники. Разом із тим Олександр Ясенчук зазначає, що чернігівців, які були дотичними до творення української держави в лавах армії У Н Р, значно більше. Утім, наразі їхні прізвища загублені в історії.
Звичайно, це не всі, далеко не всі, це тільки ті, хто, ну, про кого залишились спогади, про кого, хто потрапив у перелік чекістів і пізніше, пізніше був розстріляний, репресований. Багато хто, напевно, цього і уникнув.
Серед учасників армії У Н Р були як імениті жителі Чернігова й області, так і ті, про кого відомо лише їхнім рідним. Із біографії відомих чернігівців можна дізнатися більше інформації, викристалізувати те основне, що варто знати.
Всім відомий режисер що Олександр Довженко, відомий нам як режисер, насправді він був ще в часи армії У Н Р, він був у полку чорних гайдамаків і придушував повстання е, російських більшовиків в Києві. Е, це було повстання, інспіроване одночасно з наступом е, військ Муравйова на Крути. І от режисер Олександр, майбутній режисер Олександр Довженко у шароварах із під українськими стягами нищив ворогів української держави. Петро Ганжа. Петро Андрійович Ганжа. Будинок його зберігся, де він народився. Він належав до славетного роду Ганжів. Власне, Петро Ганжа пішов на фронти Першої світової, хоробро бився з німцями, за що отримав декілька нагород. Потім, пізніше, він потрапив у полон до німців і став одним із тих людей, які створили дивізію сірожупанників, це елітний підрозділ української армії.
Та якщо про Олександра Довженка та Петра Ганжу чимало інформації можна дізнатися з їхніх біографій, так от, наприклад, історична постать Миколи Шумського, полковника армії У Н Р, тривалий час була прихована під шаром історичного пилу.
Полковника армії У Н Р, дипломата Миколу Андрійовича Шумс, Шумського, який народився у Чернігові. Раніше було думка, можливо, в Глухові, але у своїй біографії написав, що він народився саме в Чернігові. Він був радником, пізніше брав участь в боях за Україну, потім був радником посла України у Франції, потім в Аргентині, Бразилії.
Знати та пам'ятати про подвиг тих, хто виборював нашу незалежність протягом усієї історії нашої держави, і тих, хто продовжує робити це сьогодні – обов'язок кожного українця.